Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять восьмого жовтня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти морозу, вдень п'ять-десять тепла. У горах вночі до п'яти морозу, вдень до п'яти тепла. Ужгород, мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох морозу, вдень вісім-десять тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох морозу, вдень прогріється до п'яти тепла. У Перечині без опадів, вночі до трьох морозу, вдень п'ять-вісім вище нуля. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від мінус чотирьох до нуля, вдень три-п'ять з позначкою плюс. У Воловці мінлива хмарність, вночі до чотирьох морозу, вдень повітря прогріється до п'яти тепла. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від нуля до двох морозу, вдень вісім-десять тепла. У Сваляві без опадів, вночі до трьох морозу, вдень плюс п'ять, плюс вісім. У Тячеві мінлива хмарність, вночі близько нуля, вдень шість-дев'ять з позначкою плюс. У Хусті протягом дня без істотних опадів. Температура повітря вночі від мінус двох до нуля, вдень прогріється до дев'яти тепла. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від нуля до двох морозу, вдень вісім-десять тепла. У Берегові без опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме від мінус двох до нуля, вдень вісім-десять тепла. У Іршаві протягом дня без опадів. Температура повітря вночі до трьох морозу, вдень плюс п'ять, плюс вісім. У Рахові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі знизиться до чотирьох морозу, вдень прогріється до п'яти тепла.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.